Щодо кількості правоохоронців, то е, вона залишається сталою на протязі кількох уже років. От, і е, тому мені здається, що все-таки люди самі прагнуть до е, якогось порядку і спокою у тому місті, в якому вони живуть. І тому я вважаю, що це все-таки е, обопільна заслуга як міліції, так і громадян.
Більше клопоту на свята було у автоінспекторів, а відтак мають сумну статистику – шість Д Т П, в результаті яких троє людей загинули, четверо травмувалися.
Також було складено співробітниками ДАІ двісті тридцять чотири протоколи за порушення правил дорожнього руху, з яких сорок сім за керування в нетверезому стані, тридцять сім за перевищення швидкості, а також двадцять два протоколи на пішоходів за порушення ними правил дорожнього руху. Досить таки солідний процент оштрафованих за їзду в нетверезому стані. От, але, як ви бачите, що і міліція, зокрема співробітники Державтоінспекції, свою справу роблять.
Цьогоріч масові святкування пройшли без неприємних сюрпризів, але й крім того, правоохоронцям є чим похвалитися.
Також протягом цих трьох днів міліція займалася і розкриттям злочину. Розкрито десять злочинів, з них шість – це крадіжки. От, решта – це одне пограбування, три злочини по лінії боротьби з незаконним обігом наркотиків і одне вилучення зброї.
А от у справі з пошкодженим напередодні Дня Незалежності пам'ятником Тарасу Шевченку ще доведеться розбиратися, хоча в міліції говорять, що це, ймовірніше за все, банальне хуліганство без жодного політичного підтексту.
Зараз проводиться перевірка, от, і по її результатам буде повідомлено додатково.
Спокійно святкові вихідні пройшли і на кордоні України. Так, за повідомленням прес-служби Чернігівського прикордонного загону, на свята у встановленому порядку кордон перетнули більше сорока чотирьох тисяч осіб та більше восьми тисяч транспортних засобів. Не впустили на територію України сорок одну людину, з яких двадцять чотири – потенційні незаконні мігранти.